Усім самий величезний, величезний привіт. Я запрошую самих найкращих на перегляд акційних товарів у магазині Єва. Акції тривають 20, 21 та 22 грудня. Тобто 3 дні, п'ятниця, субота, неділя, акції в магазині Єва. Подивимось, що зі знижками, що в акціях. Дуже багато акцій хороших, тому будьте уважні, можливо, хтось з вас знайде те, що йому потрібно на сьогоднішній день з хорошою знижкою. Дякую за коментарі і, як завжди, я вам дуже вдячний за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Перша непогана акція, знижка 34%, сарма 7 в одному, засіб для чищення туалетів від нальоту та іржі 750 мл, ціна зі знижкою 42 гривні. Дійсно, це дуже хороша ціна і зверніть увагу. Наступна акція – це знижка 50% на всі засоби для чищення та миття торгової марки Kyonen. Давайте подивимось, роздивимось усі. Сіль для посудомийної машини. Хтось навіть шукав в коментарях, писав, де можна купити. Ось я є у магазині Єва. 1,5 кілограми, ціна зі знижкою 60 гривень. Таблетки для посудомийної машини Kyonen. Тут 20 таблеток зі знижкою 50%, 99 гривень. Зараз дуже хороша ціна на оцей миючий засіб для підлоги, літровий Kyonen, аромат лимона. Ціна його 44 гривні. Також зверніть увагу, Kyonen засіб для чищення кухні антижир 500 грамів, 74 гривні. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Також Kyonen є гель для чищення унітазу 750 мл. Акційна ціна 49 гривень. Також є Kyonen засіб для миття посуду і зверніть увагу, тут об'єм 650 мл, є в двох ароматах, ціна по 40 та 44 гривні. Змивки, як я говорю, в унітаз 31 гривня, також бачу знижка 50%. І тут є декілька ароматів. Це, здається, новинка, ще не було такого. 31 гривня. І є ще ось такий потрійний, він взагалі виходить ще дешевше. Тут три блоки, раз, два, три, і ціна їх 80 гривень. Також зверніть увагу. Океан, лаванда, грейпфрут та диня.
Наступна акція. Купуй дві будь-які одиниці засобів для інтимної гігієни, окрім серветок, та отримай економію 50 на другу одиницю. Зі знижкою лактацид 156 гривень і знижка 50% на другий. Також є лактацид ось такий класичний, великий, тут 400 мл. Також купуєте і знижка 50% на другий. Також зверніть увагу, засіб для інтимної гігієни від торгової марки Літо 450 мл, 33 гривні 50 копійок зі знижкою і можливість придбати другий зі знижкою 50%. Це дуже хороша акція, тому зверніть увагу. Також зі знижкою гель для інтимної гігієни Umbrella також 33,50. Міцелярний гель 300 мл 76 гривень. Наступна акція на жіночу гігієну Лінджері. Вся жіноча гігієна 40% від звичайної ціни. Для малечі Joy Run and Fun всі підгузки трусики, а зі знижкою 40%. Для хлопчиків та для дівчаток, і ціна зараз їх зі знижкою 203 гривні. Також зверніть увагу, це зараз непогана акція. Я можу навіть сказати, що це дуже хороша акція на оці підгузки трусики. Мінус 50 на Зева Deluxe тришаровий та Зева Deluxe Жасмин тришаровий, який пакується по 8 рулонів. Де вони? Ось вони є. Знижка 50%. Туалетний папір Зева Deluxe тришаровий 8 штук, 122 гривні. І ось такий також Magnetic. Magnetic Garden 122 гривні. Одна штука в перерахунку, один рулон паперу виходить 15 гривень 25 копійок. Наступна акція на вихідні. Купуйте дві будь-які одиниці чоловічих засобів для миття волосся і отримайте економію 50 на другу одиницю.
Тобто можна придбати будь-який шампунь для чоловіків. Він вже стоїть, бачу, деякі шампуні, деякі позиції стоять зі знижками, жовтими цінниками. Ось, наприклад, Clear 400 мл, а вже 360, бачите, це про те, що ми з вами говорили, що зменшується об'єм. А 149 гривень, і другий можна придбати зі знижкою 50%. Не обов'язково купувати два одинакових шампуні, можна придбати в будь-якій комбінації, просто той, що дешевше, в чеку вам буде йти зі знижкою 50%. Чоловічий Сйоз по 130 та по 134 гривні, 440 мл. Нівея шампунь по 165 гривень, два види, два варіанти. Head and Shoulders по 162 гривні. Ну, от хочу сказати, що на Head and Shoulders хороша акція, тому що він завжди зі знижкою зараз в районі 150-160 гривень. І купити, придбати другий зі знижкою 50% – це теж дуже хороша акція. Чоловічі шаума по 98 гривень, також є дуже багато їх різних. Можна придбати другий зі знижкою 50%. Це також зверніть на це увагу. Наступна акція на торгову марку Мей для обличчя та тіла, всі засоби для догляду за обличчям та тілом з кешбеком 80%. Так, зверніть увагу, що Мей іде, бачу, зі знижкою 50%. Дійсно, вся продукція зі знижкою 50%. І ще кешбек на вашу карту 80% зарахується. Це дуже також хороша акція. Ось, наприклад, можна придбати тонік для обличчя по 40, ну, 50 гривень, заокруглюємо ті копійки. А зі знижкою гель для вмивання лише 30 гривень. Також зверніть увагу. Міцелярна вода 400 мл 50 гривень. Гелі для вмивання мальва соняшник 150 мл, також 30 гривень. Можна придбати креми денний та нічний по 75 гривень, знижка 50%, крем для шкіри навколо очей 75 гривень. І це все вам буде йти з кешбеком 80%. Нарахується протягом доби, і вже на другий день ви можете використати цей кешбек на свої покупки в магазині Єва. Наступна акція також 80% кешбек на всі гелі для душу, рідке та тверде мило Green Way Фітолінія. Давайте подивимось. Дивіться, ось ці великі кремові гелі для душу. Тут об'єм 750 мл, пляшка йде з дозатором, дуже зручно. Зараз по 60 гривень.
Грубо кажучи, заокруглюю я 60 гривень і також кешбек. Ось такі кремові гелі для душу 400 мл. Тут багато різних ароматів. Зараз можна придбати за 39 гривень зі знижкою і ще й кешбек. Хороша ціна на рідке мило, японський шовк. Я думаю, що воно класно пахне. 500 мл зараз по 30 гривень. Тут є ще ось такий алоє і кремовий, бачу, персик, мабуть, да? Магнолія та персик, да. Це трішки дорожчий кремовий по 35 гривень, а ці по 30. І також можна придбати зараз зі знижкою Greenway тверде мило 90 грамів в ціні 17 гривень. А я вам хочу показати ось такі новинки. Дивіться, які гарні пляшечки. Спочатку і не зрозумію, що це таке, пляшка з дозатором. А це гелі для душу, парфумовані гелі для душу по 299 гривень зараз зі знижкою. Я відкрив оцей дуже крутий аромат. Будете в Єві, обов'язково понюхайте. Я думаю, вам аромати сподобаються. Ну, це показую вам як новинку. Також кешбек 80% на всі зубні щітки, засоби для догляду за ротовою порожниною торгової марки Dr. Morgan. Так, можна придбати нитку для догляду за зубами 50 метрів Dr. Morgan за 47 гривень і отримати кешбек. Зубочистки Dr. Morgan 36,50, 30 штук пакування. Також в Єві дуже багато зубних щіток Dr. Morgan різної жорсткості. Ось такий набір з двох штук, середня жорсткість, можна придбати за 53,50. І ось така цікава з насадками. Купуєте зубну щітку і просто потім кожних 3 місяці змінюєте насадку. Ціна 86,50. Є навіть ось такі цікаві. Чистить зуби та язик. Вона зараз по 15,50. Також в акції зубні щітки Dr. Morgan. Можна обрати саме ту, яка вам потрібна для ваших зубів, для ясен, для чутливих зубів. Акція по 38, по 42 гривні. Якщо вам потрібен футляр, ось для зубної щітки, зараз він по 30 гривень.
Наступна акція на вихідні 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві будь-які одиниці новорічних товарів, м'яких іграшок. І третя буде в подарунок.
Будь ласка, зачекайте консультанта.
Наступна акція на всі колготи жіночі Vivien Petit 100 та 220 ден, а зі знижкою 50% від звичайної ціни. Дуже багато стоять цінників зі знижкою 50%, можна дійсно щось обрати, що саме вам потрібно. Так, ось я знайшов 200 ден, 3D без шортиків, 249 гривень. Ще якісь є навіть 150 ден по 109 гривень. Без шортиків 3D. 100 ден, стягуючі шорти в зоні живота та стегон 199. Так, ось такі красиві. <laughs> 174 гривні 100 ден. 150 ден, 199 гривень. А я не знаю, в якому одязі треба зустрічати Новий рік, але, здається, не в червоному. А говорили тільки не в яскравих кольорах. Акція на листівки. Купуй дві листівки та отримай економію 50 на другу. Хочу сказати, що тут, дивіться, тут листівки навіть є по 10 гривень, і друга вийде лише за 5 гривень. Є по 35 гривень також якісь, і знижка на другу 50%. Триває акція на біжутерію 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві і третя, найдешевша в чеку, вам буде йти у подарунок. Все показати не зможу. Я бачу, що кожного тижня щось оновлюється, є нове щось. Тому подаю вам інформацію, що купуєте дві і третя, найдешевша в чеку, вам буде у подарунок.
Наступна акція на щітки та на браші для волосся. 1 дорівнює 2. Купуєте одну, і друга в чеку, яка найдешевша, вам буде йти у подарунок. Хочу вам показати ось такі набори. Зараз також зі знижкою. 199 набір ось такий. Ось така щітка браш і одразу чохол для цієї щітки. Досить оригінально придумали. Зараз по 219 гривень зі знижкою. Косметичний набір 179. Так, це новинка, такого ще не було, я вам не показував. Також косметичний набір. Ціна 219. Так, ці щітки я вам показував, коли вони з'явились в магазині Єва, як новинка Garfield. Вони зараз по 189 гривень. Набір ось таких, я не знаю, як правильно назвати, щоб у вас було красиве <laughs> волосся. Набір бігуді. Тут 18 штук, кожний по 25 см, з крючком і з крючком з двох частин складається. Не можу ціни знайти, на жаль. Зісканував я 172 гривні ось такий набір. Хочу вам показати, привезли ось такі прихватки кухонні. Вони по 70 гривень зараз. Показую вам як новинку. Так, ще хочу ось таких показати вам рибок. Ну, тут написано, що це прихватки. Але, якщо чесно, я подумав, що це якісь, знаєте, або рушники витирати руки, такі оригінальні, або повитирати стіл, не знаю, написано прихватка. Ну добре, нехай буде прихватка, вони також по 70 гривень. І наступна акція. Купуй будь-яку одиницю рукавичок, сумок або косметичок та отримай другу у подарунок. Купуєте одну, і друга річ, яка найдешевша в чеку, вам буде йти в подарунок. Косметичок в Єві також дуже-дуже багато різних. Ось така, наприклад, 100 гривень, і другу можна придбати за півціни. Це новинка, таких не було. Дивіться, які тут мусіндри. Ціна такої 169 гривень. Ось такі плетені лаковані по 100 гривень.
Або можна взяти, наприклад, косметичку і рукавиці, або сумку. Це вже можете комбінувати, як вам заманеться. Рукавиці бачу також в ціні від 100 гривень, 120. Ой, навіть по 60 є ось такі, дивіться. Ось такі ніжні-ніжні, по 60 гривень. Є ось такі модняві, дуже класняві модняві. Оці, бачите, як вони гарно зроблені. Ціна таких 230 гривень. Є ось такі, як під замшу зроблені, по 229 гривень. Ну, загалом інформацію я вам подав, економних вам покупок. Хочу побажати всього найкращого і вже до наступних відео.